У Дніпрі на розі вулиць Європейської та Єлизавети ІІ знаходиться історична будівля 19 століття. До революційних подій 1917-20 років тут знаходився Гранд-Готель. Із ним пов'язана містична історія. Подейкують, що його власника прокляла загадкова француженка. За часом спорудження будівля була другою у місті, що призначалася для потреб постояльців. Все було добре, поки одного разу до нього не приїхала жінка із Франції.
З ним пов'язана також дуже цікава містична історія. Бізнес там не йшов завдяки однієї жінці. Приїздила до Катеринославу француженка, звали її Жоржета. Вона завжди була вдягнена в чорний капелюх з вуалью і завжди говорила на французькій мові. Вона казала, що приїхала із Франції до заможної сім'ї працювати гувернанткою.
Француженку запідозрили у крадіжництві. У стані обурення вона прокляла власника готелю та саму будівлю.
Поки вона розмовляла з постояльцями готелю, це були чоловіки, звісно, її слуга цупив щось з кишенів та зникав. Якби то ось жінка, я з нею розмовляю, немає до неї ніяких пред'яв. Власник готелю одного разу з нею зустрівся у фоє свого готелю, та він навіть не помітив, як вона підсунула йому вино з снодійним. Коли він вже зрозумів, що сталося, немає ні грошей, ні кишенькового годиннику, він написав заяву до поліції, та жінку знайшли. І вона була настільки обурена цим, що сказала, що буде проклятий і готель, ніколи не буде тут йти гарно бізнес, та сам власник теж буде страждати. Так воно і сталося.
Після приходу до влади більшовиків готель націоналізували. Зараз тут розташовані офісні приміщення.